Розгляду даної справи у зв'язку з тим, що у нас не доставлено підозрюваного Тицького. По-перше, ми сьогодні тільки отримали матеріали провадження і не знали навіть, де він може знаходитися. Як нам повідомили, він знаходиться зараз на лікуванні в лікарні з переломом руки, так?
Так, ваша честь. Він перебуває у лікарні швидкої допомоги, у палаті.
Це якої, 17-ї лікарні?
Так, швидка допомога Братиславський.
Братиславський. А, це понятно, да.
Так.
А його доставка з лікарні можлива?
Я не думаю, як це можливо, оскільки він переніс нещодавно операцію. Тому, що стосується, як він може бути доставлений після операції до залу до судового засідання, до залу суду, не стає зрозумілим. Це може бути безпосередньо на його стан здоров'я, це потрібно спитати у лікарів. Я думаю, що відповідно перш за все інформацію у його лікуючого лікаря, що стосується його стану здоров'я і
Ну, у нас така категорія справ має визначені терміни для розгляду, якнайшвидше, щоб розглянути.
Так, ваша честь,
Тому в зв'язку з цим на обговорення ставиться питання про відкладення розгляду даної справи у зв'язку з неможливістю явки підозрюваного. Наприклад, якщо ми відкладемо, це у нас на 23 вересня.
На раніший час, оскільки фактично час перебування і інше.
Заочно.
Ось у нас не
А чого ви не можете зразу сказати, щоб його
Без підозрюваного можна тільки тоді, коли він знаходиться в міжнародному розшуку. По закону.
В форматі відеоконференції.
Є технічні засоби, чому не провести?
Ваша честь,
Тим більше, що для нього це
захисник Смолій, на жаль, суд мене взагалі не повідомляв про дату сьогоднішнього слухання. Ваша честь.
А ви документи не дали.
Ваша честь, ну, суд не повідомляв, тому, будь ласка, надаю оригінал.
Ні, ваша апеляційна скарга в нас є. Просто вас, видно, очевидно, не встигли повідомити, бо сразу прийшла апеляційна скарга тільки адвоката Доманського, а потім вже піднесли вашу апеляційну скаргу.
Це оригінали, я копію надам зараз. Добре. Так, це оригінали, ось копії для звірки. Якщо можна, оригінали, ваша честь, повернути.
Оригінали, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ваша честь, я став, так мовити, свідком, що ви хочете відкласти на 23, з 21 по 25 мене, на жаль, не буде в Україні, тому прошу, якщо є можливість, на раніше.
А раніше ми, аж ніяк, у нас кожен день через кожні 15 хвилин з 10 до 18 години розписаний, без обіда навіть. І він не зможе за станом здоров'я, як ми його зможемо доставити?
Ні, ми скоро один до одного почнемо ходити.
Можливо, є ще
Стан
Орієнтовно, коли він
Я щойно приїхав з лікарні, я був сьогодні у нього в лікарні, у нього температура в зв'язку з тим, що йому була проведена операція. У нього потрійне в трьох місцях переламана рука, і на даний час у нього температура. Тобто,
Оскільки ми вже узгодили, і це незаперечно є, що його участь повинна бути обов'язковою, то в залежності від стану його здоров'я його
зрозуміло.
Тоді давайте дату визначимо. У нас є можливість 23, є можливість 24.
Можливо, до того часу стан здоров'я йому дозволить.
Його не арештували.
Ваша честь, що нам поставимо клопотання взагалі, враховуючи те, що нам невідомо, який стан здоров'я нашого підзахисного на той час, оскільки, як нам повідомляли лікарі, він потребує в подальшому ще додаткове оперативне втручання, оскільки у нього дуже важкий перелом, це перелом в трьох місцях, йому тільки зробили попередньо очистку від осколків. Тому
Там спиці, мабуть, ставить будуть.
Ні, на жаль, я не знаю, я не є фахівцем, не є лікарем, то я не можу сказати, які саме він потребує ще додаткові операції, проте знаю, що цей час буде дуже тривалий і реабілітації, що стосується після операції, які очікують. Тому ми просили в суд, враховуючи і в даний момент, можливо розглянути справу і сьогодні, оскільки фактично захисники обидва є, є безпосередньо інформація, що стосується матеріалу справи, та взагалі ми можемо
Ну, захисник, навіщо ви таке говорите? Ви ж прекрасно розумієте, що у нас без підозрюваного тільки один випадок є, коли закон дозволяє, 196, 195 частина 6, де коли тільки можливо розглянути, коли він знаходиться в міжнародному розшуку підозрюваний, без підозрюваного можна.
Щоб попросив, щоб
Его несколько народов разыскивает.
Лежить хвора, то що?
Інших випадків у нас не передбачає закон, що без підозрюваного.
Так а чого він має сидіти?
Давайте виїдемо туди, проведемо виїзне засідання. Постановіть виїзне засідання, проведемо виїзне засідання в БСМП. Ви особисто пересвідчитесь у стані здоров'я Тицького.
А якщо дозвіл?
Як саджати, то посадили травмованого, а як випускати не хочуть.
Дякую. Дякую.
Не будьте буквоїдом.
Зрозуміла ваша позиція. Прокурори, ваша.
Там в нього вказано, вказівка така.
Перенести судове засідання Термін також можливо розглянути можливість проведення відеоконференції
При чому тут команда? Тут треба нав'язувати відеоконференцію.
А в лікарні можливо відеоконференція там?
Немає технічної можливості.
Технічні засоби.
Я з'ясовував, немає технічної можливості.
Медведчуком.
Ваша честь, справа в тому, вибачте, що мій підзахисний, він не винний в тому, що правоохоронні органи не можуть забезпечити, так би мовити, належним чином його можливість прийняти участь у цьому засіданні.
Ну що, як Штефана наносив.
В будь-який спосіб. За рахунок відеоконференції вони не можуть забезпечити, бо така можливість в СМП відсутня.
А потім врача, на якого я накричу, що автор канала ТР.
В будь-який спосіб вони не можуть забезпечити. Тому зараз суд змушений порушувати його законні Конституцією гарантовані права, захищати себе самому і бути присутнім на судовому засіданні. І через таку, так би мовити, недосконалу ситуацію, да, через те, що фактично правоохоронні органи не можуть забезпечити право на захист особі, то ми змушені перекладати це судове засідання. Ваша честь, можливо, слід визначитися, звільнити особу з-під варти, а в подальшому вже, ну, нехай особа виконує, так би мовити, покладені на неї процесуальні обов'язки. Тим більше тут багато є і представників народних депутатів, і представників громадськості, які готові поручитися за Богдана Тицького, це відома особа. Чому ж це, так би мовити, ну як так може бути? Одні обирають міру запобіжного заходу, домашній арест або на поруки, а на Богдані Тицькому, так би мовити, система і влада вирішила повісити все, що завгодно. Якщо у нас перед законом всі рівні, то давайте будемо виходити з цього.
Так Тимошенко з лікарні звільни. Ну така яка різниця?
Його закони так пристріляють би, щоб воно на прокурором.
Перед законом всі.
Почти всіх треба розстріляти, потвори.
Так вони зняли навіть уже
Так, колегія суддів порадившись на місці, ухвалила відкласти розгляд даної справи на 11 годину 00 хвилин 23 вересня. Судове засідання відкладається.
Перерахунок.